Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми говоримо про ситуацію на кордонах по всій Польщі, всередині Польщі, тому як польські протестувальники йдуть далі, вони не зупиняються. І ми вже неодноразово говорили про те, що допоки не буде якоїсь жорсткішої реакції польської влади, вони будуть вилазити на голову і робити те, що їм заманеться. Але при цьому всьому Німеччина – це не Україна, і кордон з Німеччиною вже вкотре, скільки б вони не говорили, що вони його будуть блокувати надовго, вони цього зробити не можуть. І ми сьогодні поговоримо про те, як їм, скажімо так, за лаштунками просто-напросто зв'язують руки щодо цього. Дивіться це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал, цим ви допомагаєте боротися з російськими та іншими ботами і допомагаєте канал розвивати. Тож вдячний вам <clears throat> за підтримку. По-перше, говориться про те, що від вчора, від сімнадцятого березня, польські фермери оголосили про блокування польсько-німецького кордону. І ми вже про це говорили в окремому відео, це вже друга спроба блокування. Вони говорили перший раз, що будуть блокувати там до кінця місяця, блокували півдня, тому як їм, скоріш за все, подзвонили, я не знаю, десь з німецької сторони, сказали, що це вам не кордон з Україною, там ви можете блокувати і качати права, тут так не вийде, бо це реально шкодить нашому бізнесу. На цей раз вони говорили, що вони почнуть з сімнадцятого березня і будуть до перемоги своєї там просто блокувати, але як бачимо, що зараз вони заявили, що блокування триватиме протягом чотирьох днів до кінця двадцятого березня. І нагадаю, що двадцятого березня я не рекомендую українцям з'являтися на цих мітингах в людних місцях, тому як буде, можуть бути багато провокацій і краще залишатись вдома. Ми буквально вчора з вами про це говорили. Це те, що стосується кордону з польсько-німецького. Бачимо, що як би сильно їм не хотілося, як би вони, які б вони гучні заяви не робили, вони не можуть якось там серйозно заблокувати кордон з Німеччиною для того, щоб почули їх. А їх основні вимоги, нагадаю, це заборонити експорт з України на територію Польщі, бо це псує їм бізнес, це по-перше. І по-друге, відмовитись від європейського зеленого ладу. Це програма, яка спрямована покращити екологію, скажімо так, у всіх країнах Європейського Союзу, і проти цього зеленого ладу зараз бастує фактично вся Європа. Також, натомість, уряд Дональда Туска запропонував пом'якшення для польських фермерів, що вони, в принципі, проігнорували. Ми також про це говорили, що вони будуть ігнорувати всі поступки, які їм будуть пропонуватись, бо в них є дві, два головних завдання. Це е, накрутити максимально негативну ситуацію всередині Польщі і, по-друге, зруйнувати максимально, наскільки можна, нанести шкоди економіці України, чим вони, власне, і займаються. Ну і третє, звісно, це е, місцеві вибори в Польщі, до яких потрібно показати максимально е, неспроможність, скажімо так, і незадоволеність урядом Туска. Хоча Е, уряд Туска не має нічого спільного з тими законами, проти яких зараз бастують. Бо це все було прийнято ще при уряді Матеуша Моравецького, які були при владі цілих вісім років. Е, також говориться про те, що польські фермери вже блокують дорогу між Польщею та Словаччиною до кінця березня. Тобто бачимо, що по Німеччині вони кажуть спочатку там три тижні мають блокувати, блокують півдня, потім кажуть, що ми будемо безлімітно тут взагалі блокувати дороги, а потім кажуть, що ні, чотири дні. І бачимо, що Словаччина це також не Німеччина, і там можна блокувати довше. Там вони будуть блокувати дороги до кінця березня. Вони вимагають зупинити неконтрольований потік збіжжя з України до ЄС та змінити вимоги європейського законодавства. На що Польща, як ми знаємо, вони намагаються якось там впливати, але наразі нічого не виходить, бо потрібно це все узгоджувати з всім Європейським Союзом, а я не думаю, що Брюссель повністю відмовиться від цього зеленого ладу. Учасники протесту планують перевіряти кожну вантажівку, що направляється до Польщі, і пропускати лише по одній на годину. Я взагалі не впевнений, наскільки це законно, наскільки вони мають на таке право перевіряти чиюсь там приватну власність і ритися, скажімо так, в тих фурах, тим паче, що переважно ці фури можуть бути опломбовані, а митні пломби зривати не можна. Ми це бачили на польсько-українському кордоні, там вони собі таке дозволяли, вони зривали ці пломби болгарками, висипали це зерно із потягів, із фур просто, і при цьому фактично конкретно в публічному полі так точно ніхто не поніс жодної відповідальності, бо нікого польська поліція і прокуратура не знайшли. Також говориться про те, що обурення політиків щодо поведінки фермерів може мати серйозні наслідки для взаємин між урядом та фермерами, а також для подальшого розвитку сільського господарства та агропромислового сектору в цілому. Тобто говориться про те, що скільки польські політики, які зараз прийшли до влади, скільки б вони не пропонували різні альтернативи, скільки б вони не пропонували пом'якшення як з, зі сторони України, які вже є, є вже багато домовленостей, так і пом'якшення по зеленому ладу. Бачимо, що протестувальникам ніякі пом'якшення не цікаві, вони хочуть повної заборони е, агропродукції з України, от повної прямо. Їм не хочеться, щоб з України ні кілограма пшениці не заїжджало в Польщу і навіть щоб транзитом воно нормально не йшло. Е, Це перше. І по-друге, вони хочуть повної відмови від зеленого ладу, що також зробити фактично є неможливим. І е, бачимо, що їх це не цікавить. Польська влада, я думаю, що після виборів ці мітинги лагідно порозганяють і скажуть, що ми будемо над вами працювати, але при цьому е, блокувати там кордони і блокувати всю Польщу, великі міста і так далі, ми вам не дозволимо. Хочете бастувати, бастуйте в Варшаві, хочете бастувати, бастуйте на паркінгах, але при цьому не паралізуйте всю країну і не паралізуйте нашу торгівлю. Також не можу не згадати про те, що ті самі польські протестувальники, які блокують всі абсолютно е, шляхи, скажімо так, е, через які возять агропродукцію з України, бо через Словаччину, через Польщу і на Литву також їздять українські фури е, для того, щоб доставити це зерно в порти. Е, При цьому вони не блокують і не збираються блокувати, хоча обіцяли, що будуть це робити, ні кордон з Росією, ні кордон з Білоруссю. І з іншої сторони бачимо, що місцеві органи самоврядування не хочуть також, щоб в офіційне інфополе польське попадала інформація про те, що активно йде торговля агропродукцією, торгівля агропродукцією з, як з Росією, так і з Білоруссю. Два рази вже були ситуації, коли українських журналістів, які хотіли цю проблему висвітлити, їх затримувала поліція, одного просто відпустили, інших тупо депортували в Україну. І якби і одна, і друга, і один, і одні, і другі журналісти говорять про те, що Польща дуже і дуже активно торгує з цими двома країнами, але бачимо, що польських протестувальників це не цікавить. Бо ми вже з вами говорили, що їх цікавить знищення економіки України, знищення агросектору України і розпалювання ненависті поляків до українців. Чим вони, до речі, зараз дуже і дуже активно і займаються. Але при цьому всьому кордон з Німеччиною заблокувати їм не вдається, тому як Польща дуже і дуже сильно є залежною від економіки з Німеччиною та від е, тих ланцюгів постачання, які е, є, власне, з цією країною. Тому маємо, друзі, на сьогоднішній день такі новини. Ви свою думку з цього приводу пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую кожному з вас за перегляди, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.